Вітаємо наших глядачів. Це продовження та завершення програми про корисне читання. У нас трошечки проблеми з зумом, інтернетом. Це такі наші звичні вже реалії. Ми вже до цього пристосувалися. От і ми ну, нагадаємо, з чого ми починали. От це таке видання Мугунхва, Всеукраїнська асоціація корейців. Це, до речі, я спеціально подивився, що це означає це слово, бо так якось пару днів в голові крутилося, а потім я знайшов, це така квітка, дуже така класна, красива, мотивуюча, і вона, до речі, зображена на державному прапорі держави Корея. От. І сьогодні ми в ефірі читали сюжет поради про те, як на чотирнадцятій сторінці журналу, про те, як варто читати саме для задоволення. Це має відбуватися так усвідомлено, розумно. І ми е, прочитали інформацію про те, що таке нунчі. Нунчі – це корейське мистецтво емоційного інтелекту. Ось я покажу цю, цю публікацію. І, власне, я повторю зараз до пані Тетяни як фахового психолога і постійного нашого учаснику наших ефірів. От, власне, є три варіанти читання. Традиційно ми самі беремо книжку чи журнал і самі читаємо чи вголос, чи подумки, як то кажуть. Другий варіант – це старші діти молодшим, братики, сестрички одне одному читають, старший хтось читає, молодший слухає. Ну і третій, традиційний вже сьогодні сучасний варіант, ми включаємо техніку і слухаємо аудіокниги. Можна багато цікавого. Я навіть четвертий згадаю, зараз на українському радіо марафон «Єдині новини». Я пару раз от днями якраз, ну це вже, правда, пізно, пізно вночі відбувається після першої години вночі, вже якби блок новин закінчується, ну і так іноді так у справах затримався, щось робив, включаю радіо і там читають е- цікаву сучасну українську літературу, уривки романів. От, це як аудіокнига, слухаєш, е- актори професійні читають, це як альтернативний варіант аудіокниги на українському радіо, можна так сказати, от я четвертий варіант назвав. То як ви гадаєте, що для людини якби більш підійде і, або більше зайде емоційно? Який з цих варіантів?
Я вважаю, що це залежить від вихідного емоційного стану людини. Якщо людина сама знаходиться в стані спокою, врівноваженості, такого споглядання, то, можливо, це і аудіокнига, і це коли хтось читає, а людина слухає. Ось, припустимо, дитина перед засинанням може слухати батька або мати читають книжку, коли дитина спокійна. А коли вона не спокійна, вона це не сприймає. А коли людина більш знервована, або просто зайнята, або вона в такому діловому стані, як то кажуть, то краще Припустимо, читання як про себе або читання вголос, воно навіть її може мобілізувати і дисциплінувати. Тому що емоційний стан людини – це фон змінюється, а змінюватися він може від різних факторів. А емоційний інтелект – це можливість людини відчувати свій стан, називати свої емоції, а також керувати. А ще така цікава особливість емоційного інтелекту – <coughs> це те, що емоційний інтелект, він включає до себе і можливість управляти емоціями, планувати, і можливість відчувати, яка емоція від тебе очікується. Тобто людина може відчувати, що ситуація вимагає від неї, а припустимо, коли школяр або студент на уроці, це передбачає дисциплінованість, це передбачає певні правила, і тоді людина в такому стані такому може вже читати так, як передбачає цей урок або заняття. А якщо вона більш розслабленому стані, тобто емоційний інтелект дає той дозвіл, що обстановка така, що в такій обстановці можна вже трохи розслабитись, тоді вона вже потрапляє в інший свій емоційний стан. Головне в цьому знати свій потенціал, знати свій арсенал емоцій і керувати цим арсеналом в залежності від того, в яку ситуацію потрапляєш. Тобто знати себе, аналізувати, що для мене притаманно, що притаманно в цій ситуації, що від мене очікують. І це здобувається шляхом розвитку.
Ага, цікаво. А як ви гадаєте, от в цій публікації, що таке нунчі? Нунчі – це корейське мистецтво емоційного інтелекту в журналі, що ми зараз от е, читали. Е, тут дослівно така думка. Як кажуть корейці, навіть у монастирі ти зможеш їсти креветки, ну це в лапках такий образний вислів, що в наших реаліях означає, тобі буде дозволено все. От е, наскільки такий, така мотивація, вона адаптована до сучасних реалій, як, як ви гадаєте?
Я думаю, що цей автор мав на увазі внутрішній дозвіл, тобто це така внутрішня свобода, про яку говорили і класики, і філософ відомий Жан-Поль Сартр, що людина повинна відчувати свободу всередині себе, що вона може собі дозволити не те, що якісь протизаконні дії. Ні, мається на увазі, що вона може дозволити собі спонтанно себе проявляти в різних ситуаціях, може пояснювати собі, чому саме так їй хочеться спонтанно себе проявляти, чому саме таким чином вона хоче це проявити. І тоді людина буде в резонансі сама з собою.
Чудово, дякую. Насправді ми всі до цього прагнемо бути в гармонії з собою. Це дуже важливо, і ми хочемо побажати нашим глядачам дивитися наші цікаві сюжети, тому що зараз триває така, як то кажуть, творчий марафон або естафета творчості, і ми останніми ефірами робимо такі цікаві читання, рубрика «Досліджуємо життя народів світу». От сьогодні ми познайомилися із таким корейським менталітетом, корейським світоглядом на тему читання. От ми також дізналися про емоційний інтелект, знову ж таки в корейському такому контексті. Дослівно, дослівно це має таку назву нунчі, корейське мистецтво емоційного інтелекту. Тут навіть така є книга Юніхон. Е, тільки згадка про книгу. Книги тут немає, на жаль, хоча це цікаво було б таку книгу почитати. Тут згадується в журналі, в цій публікації згадується та книга, і вона тут на фотографії показана. От, е, насправді ми в рубриці «Життя народів світу» ми різні такі цікаві родзинки знаходимо в менталітеті всіх націй та народів. І мені особисто імпонує такий, знаєте, не трудоголізм, такий сучасний є термін, він трошечки вже так і забитий в нас, але е, саме такий активна трудова діяльність, і корейці, вони знають про те, що в них дуже інтенсивна така трудова діяльність, і вони говорять про те, що треба, е, треба знаходити можливість для читання, причому читання для душі, а не для роботи, бо багато людей інтелектуальних професій, вони для роботи багато читають, але треба знаходити можливість читання для душі. І от таке мистецтво нунчі емоційного інтелекту, воно теж має нам сприяти. Отже, ми бажаємо нашим глядачам знаходити можливості, слухайте аудіо, аудіокниги, на українському радіо можна іноді це робити, щоправда, пізновато, ви також можна і читати.
Так. Дякуємо за увагу.
Так, дякую, Вадиме. Вадима теж є свої моменти, свої книжки, він любить малювати. От ми можемо в інших сюжетах побачити його малюнки. Отож, пізнавайте активно світ і відчуйте своє щастя у творчості. Дякуємо за увагу.